Як тобі безкаркасні меблі, якщо на них спати на щодень?
Це, мабуть, один із кращих варіантів диванів для щоденного сну. Поясню чому. По-перше, тут іде класне наповнення по жорсткості, таке середнє, вище середнє, в залежності від ваги ви будете по-різному відчувати. А по-друге, повністю рівне спальне місце. Ось на прикладі диванчика Тедді. Тобто можна спати, навіть не розкладаючи одній людині, взагалі без проблем. І так само ви можете його розкласти, він у вас розкладеться в спальне місце 2 на 2 метри. От, будь ласочка, можуть спати дві людини. Хочете так, хочете так. Я би спав, ну, ось таким чином, щоб у вас взагалі було повністю рівне спальне місце, грубо кажучи, наче ви спите на матрасі. Тому безкаркасні меблі — чудовий вибір. Єдине, що обирайте <clears throat> зручний варіант. Якщо вам для гостьового сну, то ось така висота буде достатня. Тут приблизно 22 см. Також у нас є диванчик експромт інший, там десь 35 см. Він більше підходить як для щоденного сну, тому що вам треба буде постійно вставати і сідати на диван. Тому обирайте те, що вам потрібно. Диванчик Теді дуже комфортний по сидінню за рахунок оцих величезних подушок і підходить для щоденного сну з величезним спальним місцем. Ціна 21 800, деталі на сайті soloha.ua, в описі до відео телефончик для зв'язку.